Всім привіт! Сьогодні я Марк, і ми залетіли Tower Defense Doors. Можу сказати, що це такий новесенький режимчик, я вже його вчора грав. І в мене такі юніти. Що? Ну що, обнова вийшла? Один юніт за 500, такого не було. Ладно, ладно. Давайте йдемо фармити. Кстати, скільки в мене тих штучок? 320. Я по порядку просто купляю. Зараз саме найважкіше пройдемо. З призраком тим, який коштує де 400, такий третій юніт. Можна, ну, типу, оце саме найважкіше. Воно новесеньке. Yes! Це easy буде, це буде easy. Отвічаю, отвічаю. Я вам отвічаю, це easy. Це easy. Там якісь мушки даю. Давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Завалили цілів. Дуже добре. Плюс бабки забудуть. Бабки то хорошенько. Тільки їх трохи такі довгесенькі до кулдаун, то трохи поганесенько. Можна і такі юніти поставити. Вони також нормальні спочаткові, але вони також такі нормальні для мене. І такі. О, скріч. Ой, діть. Діть. Це як його звати? 200 баб. Вони такі ставиться, давай хай буде їх 5. А мені ще не хватає, поняв. А ні, хватає. Це таки 5 є. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, ті такі довгі кулдаун десь 4, да. Все, їх завалили вони. То можна скільки ти і захочеш поставити ферму. Ти і так така імба. Це тільки другий юніт. Фемушка. Пам і пам. Ставим. Давай ставим. Я перше їх просто ставлю і потім буду їх качати. Дуже потно. Стоп, що? Кинемо. А. Стоп, що? Подаємо.
Давай! Фух. Хорош, задав ти. Надо вже потихесеньку юнки качати. Давай, валіть. Призраки, валіть їх. Давайте валіть того поноса. У Гамбл. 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 Давай вали. А, програли. Ми, на жаль, не завалили це. Дивно. Може, і так само я не мав ставити. Ну ладно. Чел, давай зі мною. Чел, кстати. Ти блін. Залітайте за мною. Ну, можу сказати, нормальний парнишка. Челі, сюда! О, сразу повиходили, прикинь. А ні. Вони не повиходили, я не знаю. Не знаю, коротше. На що мене додати в друзях? Ну ладно. Ладно, давай патро. Ой, ретро мод. Чого такі важкішенькі? О. А, медовом домарі, поняв. Ну, новесенький. О, нормальний. А мені ті призраки трохи не подобаються. Їх 4 кулдауна. Хай валють.
Блін. Ладно, давай тікаємо. Тікаємо, поки їх завалять. Надо, кстати, ту парнишку купити. Мені а, радіус маленький. Ну, все рівно такі прикольні. Думаю. Два шукать нам челез на бабки. Нормально, я думаю. Думаю, що це нормально. О, тепер меч, кстати. Але радіус маленький, можна зрозуміти. Качаємо тіла на бабки. Давай ще одного качна на бабки. Пів. Отак. Все нормально. Давай тепер кожного нашого невидимку попрокачуємо. Що, тут скіп є? Давайте, давайте те. Мені подобаються невидимки, що їх такі нормальні радіус, але мінус, що кулдаун маленький. Ну, типа, великий. Що маленький кулдаун, великий він. Давайте, мої невидимки тепер вміють літати. Ну що? Ну що, бо в мене такі невидимки. О, прокачнув ще того чувака. Красивенько. Два валіть тілі. Вони знов пропустили. Не вдівайтеся. 50 урону і 2 кулдауна. 2 секунди. Ну, нормально, думаю. Качаємо. Давай ще раз прокачнемо ферму. А ні, вже сьома хвиля. Так що так не качаємо ферму. О, у нього гліч, кстати. Кстати, гліч. Тепер. Во, тепер невидимка, можна сказати, невидимка ангел. Бо його крила і ще ті штука. Ця штука. Оця. Нормально. Нормально. Ще одну качаємо. Нормально.
Давай ще одну давай прокачаємо. Давай, ну що, то скільки що? Тіло що, то скільки? Давай, один, у мене один бідний невидимка, вона бідна невидимка з другого левела, вона тепер третього левела. Все ідеально, все ідеально. Можна ще одну невидимку поставити. Не так, ну, може, призраки, ну, на ту сторону назвати. Давай ще прокачаємо невидимку. А, на третій левел, а не на другий. О, зараз прокачнемо, мені за бабки дасть. А, зараз остання хвиля буде. Ага, так, понял. За бос, напевно. Думаю, що буде. А ні. Ще не вийшов. О! Давай. У мене один бідний, одна бідна невидимка на другого левела. Я на неї не встиг. О! О, бос такий похожий на мого юніта стать. Для чого я качав? У вас що? 35 радіусу? Та ви змогли, не змогли так дістати. А, ви, напевно, є голда. А, це що, гліча? Наче. А, ні. Во, тепер вертаємось в лобі. Ну, 11 хвилин вже знімаю. Можна, кстати, сіка, напевно, купити. Ага, так, це сік. А чого він такий маленький, ладно. Може, о, кстати, тепер можемо його купити. Все одіваємо. Я хочу хрест. Хрест — це нормальна штучка. Давай залетів з тобою тільки. Я такий, я новесенький вчора грав. Я нормальний перець. Давайте, залітайте за мною. Зі мною залітайте. Давайте зі мною, я крутий чел.
За один чел зараз. Зайшов один чел, я не хочу соло грати. Кстати, коли з вами люди грають, то тих юнтів, злих юнтів, які ми б'ємо, то їх більше хп не стається. Давайте стрибаємо, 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 стрибаємо. Ладно, з нами ніхто не захоче, ну ладно. Ту-ту-ту. Давай попробуємо це. Ага. Ага, та ти нубік, да? А, ти нубік. Понял. Ага, ну ти нубік, понял. Угу, все понятно, нубіку. Що зі мною залетів нубік, блін. Яку, блін, бібліотеку в фігурі. А чуєш ти? Чо ти? Чо ж ти? А чо ти тут поставив? Хм. Ладно. Давай, мы его завалили. Ну, скритями завалили. Скрить это S, Ч S, скрить S. Скрить Ч С. Його кожен. Ну, рашики по 15, раші самі найслабкіші, скриті по 125 хп. Не нормально, но все мало. Скріть. Ну що, ну що, ну тупо. Тупо, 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 попос. Ти тупос, ти тупос. Кстати, я ніколи не бачив, що Дорс, Дорс, Дорс. Ага, телек вийшов. Що Дорс Tower Defense є. А ні, телек не вийшов. Ну що, також ферма є. Ага, а, таке мало. Я нечаянно качнув, блін. Ну ладно.
Давай ще качнемо фермушку. Давайте, дайте мені грошей. Оптики. Напевно, я думаю, що за сік вийде. Я думаю просто. Да, сік. Сік 250 хп. А, кстати, надо такі качати. Бо призраки їх такі довгі. Ну, кстати, не можна завалити його. Але хоч наша база. Ну, хоч 10 хп наша база залишила. Надо отакого прокачнути. Це надо ще призраку прокачнути. Знову сік. Знову сік. Ну, сік то проблема. Сік може пройти. Ага, ну Сіка 200 хп. Сіка 200 хп. Чел продав. Нет. Та блін, та мені не вийшло. Я думаю, що, блін, у ті самі початкові юнити самі найсильніші. В реал. Може, вже глід за нього вже буде краще. Ну, ті юнити. Ні, оті сильніший. Але. Ні, ну, як, ну ладно. Заканчиваємо відео. Якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку і підписатися на канал. І сьогодні це був я, Марк, і всім пока. Ще на нову серію маєте три лайки, дві подобайки поставити. Все, па-па.